Час новин на 9 каналі. На важливих для Дніпра та області подіях зосередили увагу наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні розкажемо вам про таке.
Унікальний біонічний протез розробили айтішники з Дніпра. Як працює роботизована рука та на що здатна, розкажемо у випуску. Борис Філатов у соцмережах ображає дніпрян. Небайдужі створили петицію, де просять президента України врегулювати це питання. Не помітні історії. 9 фотографій із цінними речами, врятовані з окупованих територій, у будинку на Троїцькій презентували нову фотовиставку.
У ніч на 7 грудня окупанти атакували Україну безпілотниками типу «Шахед». Усього зафіксували пуски 18 ударних безпілотників. 15 з них знищено силами протиповітряної оборони. На фронті ситуація залишається напруженою. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 80 авіаційних ударів, здійснив 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Докладніше по напрямках дивіться в нашій традиційній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 атак ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 6 атак ворога в районах Тернів, Веселого, Роздолівки Донецької області. Наші воїни відбили 12 атак ворога на Бахмутському напрямку, в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 34 атаки противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового та Авдіївки. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили 17 атак. На Шахтарському напрямку нашими захисниками відбито атаку ворога в районі північніше Новодонецького Донецької області. Запорізький напрямок. Тут сили оборони відбили 6 атак противника в районах західніше Вербового, Новопрокопівки та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Нецензурна лайка міського голови Дніпра. Борис Філатов публічно принизив користувача соцмереж у коментарях під його черговим постом. Очільнику міста не сподобався інтерес до вчорашньої події під стінами міськради. Десятки дружин, матерів, рідних військових та небайдужих жителів зібралися у день прийняття бюджету, аби вимагати збільшення витрат на ЗСУ.
Вже не вперше Борис Філатов дозволяє собі ображати у соцмережах людей. Раніше учасників акції «Гроші на ЗСУ» називав корисними ідіотами. Небайдужі створили петицію, де просять президента України про посилення відповідальності аж до кримінальної за публічні висловлювання та образи від посадових осіб. Айтішники з Дніпра розробили біонічний протез. Про своє творіння кажуть, аналогів йому в світі немає. Як за технічним рівнем, так і очікуваною ціною. Нашим бійцям, що залишилися без руки, розробка має допомогти повернутися до повноцінного життя. Зі співавтором унікального біонічного протезу поспілкувався Сергій Філіпов.
Головна родзинка нового протезу – це унікальне зап'ястя. Воно дає змогу зробити протез функціонально ще більше схожим на руку. Біонічний суглоб самостійно рухається у двох площинах. Цього немає навіть в найкращих протезах світових виробників, каже один з розробників Сергій Томус.
У самих там топових моделях є ще ручна вісь, тобто людина бере рукою, сама згинає і ось так фіксує.
Технологію штучного зап'ястя тримають у секреті, тому поки що жодних креслень чи візуалізацій не показують, а сам суглоб закритий захисним чохлом. І щоб розробку вберегти, і щоб технологію втримати в секреті.
Унікальність поворотного зап'ястя, тому що ми маємо дві осі, перша, друга. Ось далі в нас є модульні пальці і датчики термо- та вібровідгуку.
Модульність пальців означає, що їх легко замінити. Це може зробити сам пацієнт. Замовив деталь, поставив, перезавантажив пристрій і все працює. А сенсори передають інформацію на шкіру пацієнта – тепло або холод.
Ідея цих сенсорів передати відчуття пацієнту. Якщо він бере щось холодне, він отримує фідбек на цей елемент, котрий в куксі, що це холодне.
2 роки роботи, десятки тисяч доларів на розробку, патентування власних технологій – все для того, аби зробити біонічний протез доступним та ще більше технологічним. Хоча розуміють, поки що жоден протез не здатен замінити живої руки. Наступне покоління цієї розробки планують зробити легшим та функціональнішим, якщо знайдуть фінансування або інвесторів. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Продавали фальсифікат по всій області. На Дніпропетровщині припинили діяльність організованої групи з незаконного виготовлення, зберігання та збуту алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Про це повідомили у Нацполіції. До складу групи входило п'ятеро мешканців Нікополя. 5 грудня оперативники та слідчі провели санкціоновані обшуки та вилучили фальсифікат, вартість якого становить близько 15 мільйонів гривень. До суду скеровано клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Ділки орендували кілька приміщень на території міста, частину з яких використовували як підпільні цехи з виробництва алкогольної продукції, решту – як склади для зберігання. Готову продукцію збували під виглядом відомих українських брендів гуртовими партіями в Дніпрі, Нікополі, Покрові та Марганці. Крім цього, реалізовували незаконно придбані тютюнові вироби без марок акцизного податку України. Підпільний бізнес приносив учасникам угруповання до 1 мільйона гривень щомісяця.
Субвенції з бюджету Луганської області перенаправлять на Дніпропетровську. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Їх витратять на облаштування укриттів у школах Дніпропетровщини. Це стало можливим через те, що тимчасова окупація Луганщини не дозволяє використання коштів. Таким чином, перебування дітей у закладах освіти стане безпечнішим. Особливі сенси простих речей. Центр допомоги врятованим презентував виставку «Непомітні історії» у будинку на Троїцькій. Фотокартки доносять історії внутрішньо переміщених осіб через цінні речі, які вдалося забрати з собою, полишаючи дім. Виставка налічує 9 зображень, в яких основні об'єкти оповиті туманом. Тож, чому кричущі історії не вдається вгледіти в повсякденному житті та як речі зберігають сенси? На відкритті непомітних історій побував наш Максим Фандій.
Голодували, змінили три сховища, пережили завали та пожежі. Такими були 2 місяці під обстрілами у Маріуполі для пані Надії із дітьми. Нині жінка згадує ті часи через найцінніші речі, серед яких кашеміровий шалик, рюкзак, в якому були тижневі запаси їжі, сопілка та радіо, яке врешті допомогло їм врятуватися.
І ми під ковдрою намагалися ловити хвилю українську. Ми якусь хвилю знайшли, і ми почули про те, що буде зелений коридор. Воно приривалось, рипіло. Єдине, що ми чули, що якась там межа між там тим, тим.
Радіоприймач став в нагоді не одразу, зазначає пані Надія. Його знайшли у сховищі без батарейок, за які згодом довелося віддати чимало грошей. Проте тільки так, почувши необхідну інформацію, вони змогли покинути оточене росіянами місто.
На свій страх і ризик ми бігли 9 кілометрів з рюкзачками, з дітьми, з надією на те, що ми зможемо вибратися з того пекла і повернутися в вільну Україну.
За статистикою Центру допомоги врятованим, в Україні близько 5 мільйонів людей через війну були вимушені покидати свій дім. Тож, аби ознайомитися з їхніми історіями та дізнатися, який біль ховається у них всередині, у 10 містах України показуватимуть фотовиставку «Непомітні історії». У Дніпрі її вже відкрили у будинку на Троїцькій.
Ідея полягала в тому, щоб людина, яка втратила свою домівку, Надала якусь річ, яку вона вивозила з собою. І цю річ вже фотографували. Тобто це ті речі, які люди вивозили з собою, коли вони втікали від війни.
Виставка складається з 9 фотокарток. На них найцінніші речі, які вдалося зберегти людям з минулого життя, оповиті туманом.
Символ туман – це про непомітність. Ну, ми поряд один з одним і ми бачимо один одного на вулицях, на роботі, ми спілкуємося один з одним, але про той біль, який може бути всередині у людей, ну, ми так просто очами не можемо побачити. Тому це більше символ про те, що біль, він особистий і він ніби в тумані.
Протягом 3 днів фотовиставка буде експозиціонуватися в будинку на Троїцькій. Надалі переглянути непомітні історії можна буде в офісі Центру допомоги врятованим. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
На Дніпропетровщині знизився рівень народжуваності. У 2021 році в регіоні зареєстрували майже 17 тисяч немовлят. А в 2023-му народилось всього 12 тисяч. Порівнюючи два воєнних роки, кількість малят суттєво знизилася. Про це заявила начальниця Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Це пов'язано не тільки з небажанням та страхом народжувати, а й з тим, що більшість породіль народжує в західних областях країни та за кордоном. Але експерти прогнозують бебі-бум після закінчення воєнного конфлікту, що має допомогти подолати демографічну кризу.
У 2014 році вже в Україні був так званий бебі-бум, але почалась війна. І статистичні дані, показники, вони знизились і стали недоступними по окупованим територіям. Це взагалі тенденція саме зменшення народжуваності не тільки по Україні. Це тенденція і в європейських державах, оскільки всі люди хочуть, батьки хочуть, щоб їх діти народжувалися в стабільному, мирному житті, в незалежній, процвітаючій країні.
Дніпро, Різдво разом. У місті стартував проєкт, який популяризує українські традиції, повідомили в міській раді Дніпра. Відкриття приурочили до Дня Збройних сил України та до Дня Святого Миколая. Відкрили проєкт великим концертом за участю юних дніпрян. Між виступами охочі могли взяти участь у майстер-класах. Зроблені в результаті них поробки волонтери планують передати українським воїнам. Діляться організатори.
Дніпро, Різдво разом. У Дніпрі запустили спеціальний проект з популяризації української культури. У фестивалі-конкурсі кілька етапів. Їх проведуть як онлайн, так і офлайн, повідомили в міськраді Дніпра. На відкриття підготували концерт, на якому виконували українські пісні та танці.
На сцені ансамбль народного танцю «Щасливе дитинство». Не дивлячись на переповнену залу, учасники колективу впевнено демонструють свою виконавську майстерність. Серед артистів 14-річний Назар Гладкий. Хлопець каже, любить народні танці. Цього разу робив багато трюків і треба було на них сконцентруватися. Під час виступу емоції зашкалюють, розповідає, як вдається впоратися з хвилюванням.
Я збираю всі свої емоції, всі свої думки і виходжу і роблю. І у мене виходить все гарно, я можу продемонструвати.
Від сьогодні до 11 грудня триває онлайн-конкурс «Зимовий тікток-фест». Також дистанційно розпочалося творче змагання «Авторська колядка перемоги». Нагородження переможців відбудеться 24 грудня напередодні Різдва. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Так цей день побачили наші журналісти в об'єктиві «Дев'ятки». Ми ж продовжуємо інформувати вас на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті 9 каналу. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, завдяки яким маємо змогу проводити вечори у колі близьких. А найкраща вдячність – це донат на їх потреби. А я прощаюся з вами. Завтра зустрічайте мою колегу Марину Іванющенко. Побачимося.